У високих горах, де небо здається ближчим, ніж земля, жила маленька дівчинка-ельф на ім'я Люміель. Вона була не схожа на інших ельфів. Її крильця були прозорі, мов ранішній туман, а очі віддзеркалювали глибину гірських озер. Люміель мала особливий дар. Вона вміла розуміти мову рослин. І в неї було добре серце. Вона завжди намагалась всім допомагати. Одного разу вона почула тихий поклик, що лунав з найвищої вершини. То був голос рідкісної гірської квітки, що розквітала лише в найсуворіших умовах. Квітка благала про допомогу. Люміель вирушила в довгу подорож, долаючи круті скелі. Там вона зустріла старого орла, який показав їй найкоротший шлях. «Куди прямуєш?» – запитав орел. «Я шукаю дорогу крізь ці гори», – відповіла Люміель, вдивляючись в гірські вершини. «Йди за моєю тінню, вона вкаже тобі найкоротший шлях», – промовив орел і злетів у небо, кидаючи довгу темну тінь на скелястий схил. Згодом Люміель дійшла до урвища. Там на вузькій стежинці вона побачила козеня, яке весело підстрибувало між камінням. «Це місце дуже небезпечне. Ти не впораєшся сама, лети за мною, я покажу тобі дорогу», – сказало козеня і побігло вперед. Люміель усміхнулась і обережно рушила за своїм маленьким провідником. Разом вони подолали крутий схил і вийшли на безпечну дорогу. «Дякую тобі, милий друже», – сказала Люміель. «Бережи себе», – весело мекнуло козеня і зникло між камінням. Люміель рушила далі. Нарешті, діставшись вершини, вона побачила тендітну квітку, що ледь трималась за гостре каміння. Поруч росли лише мохи й лишайники, а суворий вітер гойдав ніжну стеблину. «О, прекрасна квітко, що тебе турбує?» – запитала Люміель. «Я боюсь, що скоро зірвуть мене люди, які приходять в гори в пошуках рідкісної краси», – прошепотіла квітка.
А я хочу залишитись тут, щоб радувати світ своєю ніжністю. Люміель замислилась, а потім усміхнулась. Я тобі допоможу, сказала вона і покликала вітер. Вітер підхопив насіння квітки і розніс його гірськими схилами. Так маленькі паростки поросли всюди, і квітка більше не була одинокою. Тепер люди не могли зірвати всі квіти, і їхня краса залишилась тут назавжди. З того часу Люміель стала хранителькою гірських квітів. Вона щоранку літала над горами, перевіряючи, чи не загрожує квітам небезпека. Її добрі вчинки передавалися в легендах, і навіть найсміливіші мандрівники, почувши цю історію, більше не наважились рвати ці чарівні квіти. А квітка і досі росте високо в горах, нагадуючи всім, що справжня краса у гармонії з природою.